Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Студенти про свій досвід». В гостях у нас Володимир Кузик, випускник курсу Bootcamp Online, розкаже нам про свій шлях в ай ті. Володимир, привіт!
Всім привіт!
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Мене звати Володимир, мені тридцять сім. Е, Працюю в компанії Codot Pro, невеличка ком- продуктова компанія.
Скажи, будь ласка, ким ти працював до ай ті, чому вирішив перейти в цю сферу?
<clears throat> Ну, десять років е, був в сфері бізнесу, п'ять років займ- був замдиректора в одній фірмі, п'ять років був директором пекарні.
Ммм, а що тебе спонукало з таких досить високих позицій все ж таки перейти в ай ті?
Це дуже просто. Люба людина, яка стикалася з бізнесом, розуміє, що для бізнесу саме основне – це стабільність. Та? А останні три роки в нас в країні дуже нестабільні, тому, в принципі, в якийсь момент я вже просто, е, ну, захотілося чогось більш стабільного, ніж бізнес. <laughs> Так.
Ти перейшов в ай ті, твої очікування і реальність, можеш поділитися своїм досвідом?
Ну, з моменту навчання, в принципі, очікування виправдались в тому плані, що я е, був налаштований, передивився купу там відео, весь матеріал, який подавався. Бо я спочатку марафон проходив і, в принципі, ну, все виправдалось. Так? А з початком роботи, м, е, як сказати, не те, щоб виправдалось, м, очікував, що буде складніше, чесно. Так, очікувалось.
А то виявилося, складніше було навчання.
Та, е, виявилось, що тяжко в навчанні, легше в бою.
Володимир, розкажи, будь ласка, про ланцюжок працевлаштування, як ти готувався до співбесід, як ти їх проходив, скільки часу зайняв у тебе пошук першої роботи?
Е, <laughs> ну, в мене, напевно, не зовсім така буде історія, як в багатьох, е, бо робота знайшла мене, а не я її. Я, насправді, ще не планував е, шукати роботу в момент, коли вона мене знайшла. Бо у нас ще якраз я не довчився, у мене мав починатись ем, нода, тобто бекенд.
Угу.
От, модулі. <clears throat> А тут мені запропонували спробувати пройти, ну, виконати тестове завдання, бо потрібні були розробники на Vue. Е, а я перший раз взагалі бачив то Vue в очі, <laughs> от, але дали тиждень на ознайомлення з цим фреймворком і виконання Т З.
Я виконав, в принципі, здав і запросили просто на співбесіду таку вже живу, ну, в онлайні. От. Е, Потім в онлайні я очікував, що буде там багато якихось технічних питань, туди-сюди. Е, насправді питання більше були от такі по софт-скілам, та? Тобто відношення до роботи, якісь там моральні принципи, туди-сюди. Ну, от, ем, таких супертехнічних складних питань не було.
Угу. А це тобі вакансію, якби написали про неї в LinkedIn, чи це по рекомендації було? Як це трапилось?
В Slack знайомий написав.
Тобто, друзі, спільнота має велике значення.
Так.
Клас. Це знайомий студент чи знайомий просто друг?
Ну, з, та, з, з сфери навчання, бо <laughs> більше не було звідки, та, умовно. Тобто.
Тому, друзі, спілкуйтеся з собою, знайомтеся, розвивайте ці між, ну, міжособистісні зв'язки, тому що саме вони е, можуть допомогти вам не виключення працевлаштуватися.
<clears throat>
Володимир, стосовно англійської мови, що ти думаєш про це, наскільки вона важлива для першого працевлаштування і як бути далі, якщо, наприклад, не надто високий рівень у студента?
Ну, я думаю, це все залежить від вимог е, компанії, в яку влаштовуєшся. Тобто, якщо є фірма, яка працює з іноземними клієнтами і там потребує, щоб розробник спілкувався з клієнтом, то там, звісно, будуть вимоги вищі. Я думаю, що ну, мінімальний, мінімальне розуміння взагалі термінів повинно бути присутнє, оскільки е, всі корисні статті е, та й взагалі гуглити якісь там питання завжди потрібно на англійській, бо більше значно інформації. Тому якесь розуміння має бути англійською, але там не таке, щоб аж супервільно міг спілкуватися.
Угу. Що ти думаєш стосовно віку? Чи взагалі звертають на вік увагу в I T при працевлаштуванні?
Немає такого широкого досвіду, там, щоб було дуже багато компаній, де я працював, та? Але маю дуже багато знайомих в сфері I T. Та? От просто, ну, я живу у Львові, тому тут е, свого роду маленька українська силіконова долина, от, е, куди не плюнь, сюди айтішники. Е, і серед моїх знайомих, ну, я би сказав, що більшість тридцять плюс. Ну, можливо, це пов'язано з моїм віком, та? Тобто дивно було б, якби в мене було багато <laughs> знайомих двадцять плюс. Але дуже багато знайомих і проблем з цим немає. І сорок плюс є розробники без проблем. Сеньори, які там... Ну, знаю, от товариш, який там за шість років став сеньором, він був взагалі в продажному, в продажній сфері, ну, в сфері продажів. Працює зараз сеньором, йому, ну, точно за сорок. Не пам'ятаю точно вік, але точно за сорок. Тобто, значить, він десь орієнтовно тридцять чотири тридцять п'ять тільки почав вивчати, навчатися.
Угу.
Якщо все реально, вік точно не перешкода.
Володимир, скажи, будь ласка, як ти долав перешкоди, з якими стикався під час навчання?
М, Мовчки, сцепивши зуби. <laughs> Е, ну, які перешкоди взагалі можуть бути? Та? Ну, з цього треба, напевно, з- почати. Якщо це технічні перешкоди, там, умовно, немає світла чи інтернету, то завжди є записи лекцій, є, е, скажімо так, студенти, сокурсники, з яких щось можна попитатись і так далі. Якщо питання з нерозумінням якогось матеріалу, то тут е, все досить просто. Е, Я для себе виробив певний алгоритм дій, та, от для себе, який мені підходив в плані розуміння нових тем і, і взагалі інформації. Тобто я обов'язково заставляв себе перечитувати конспект на завтра. Тобто от тему, яка буде завтра, треба мінімально хоча б перечитати. Е, щоб ознайомитися взагалі з термінами, що, що завтра будемо проходити і вчити. Те, що з того конспекту іноді було зрозуміло десять відсотків, це нормально, тому що, ну, я не <laughs> було б дивно, якби я прочитав і все зразу зрозумів. От. Це мінімально перечитати. Якщо знаходив час і його, або його вистачало, щоб подивитись відео репети там на один і п'ять, один і сім швидкості, то взагалі пф, на завтра я впевнений був, що буду в топ три в Кахуті.
Я зрозуміла, ти у нас один із топ три в Кахуті, правильно?
Ну, частенько туди попадав. Так.
А Володимир, скажи, будь ласка, топ три поради, які можеш дати нашим студентам, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися.
Ну, думаю, перша сама основна порада – це е, для себе зрозуміти, що коли важко, то це нормально. Тому що е, багато людей чомусь от з першим, коли стикаються, що щось важко, зразу думають, це не моє, там все, до побачення. Але це нормально, коли важко, бо, ну, як інакше. Та? Тобто мозги повинні перелаштувати, що їм знову потрібно вчитись, їм знову треба щось запам'ятовувати і так далі. Це перша порада. Друга – це дисципліна. Треба самодисциплінуватись і, ну, тайм-менеджмент для себе скласти, там якісь знаходити можливості і не ставити там перешкод, що от немає світла, все, я там не буду вчитись. Завжди є варіанти виходу з ситуації. І третє – це підготовка. Та, підготуватись до завтрашнього дня – це дуже важливо.
Супер. А Володимир, дуже тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів. Друзі, проявляємо стійкість, сміливість і, незважаючи навіть на відключення електроенергії через повномасштабну війну в Україні, продовжуйте навчатися, здобувати поістину міжнародну професію. Ми зможемо все, переможемо і все буде Україна. Дякую, Володимир, за твої поради, дякую за це інтерв'ю.
І вам дякую.
Па-па!